Якщо ви плануєте робити ремонт, тоді це відео для вас. Усім привіт! Мене звати Ірина Кухарчук, я дизайнер інтер'єру, і сьогодні ми поговоримо про ремонт. В цьому відео я розкажу, з яких етапів буде він складатись та як правильно його розпланувати. Почну з того, що ремонт – це важливий етап в житті кожної людини. Як мінімум хоч раз, а ви його маєте пройти. І наскільки це буде легко і безболісно, також залежить від вас. Отже, розпочнемо планувати. Пункт перший. Визначаємось тим, що саме ремонтуємо. Усю квартиру, будинок чи окреме приміщення, кімнату. Від цього багато чого залежить. І варто врахувати, що іноді ми плануємо переробляти чи обновлювати тільки одну кімнату, а в процесі за нею будуть тягнутись і інші кімнати. Наприклад, ви вирішили зробити ремонт у вітальні і ви маєте там міняти проводку чи опалення. І, звісно, було б добре, якщо б усе це ви поміняли і в інших кімнатах. Яким буде ремонт? Капітальним чи косметичним? Косметичний ремонт передбачає заміну шпалер чи освіження кольору стін, заміну покриття підлоги чи її шліфування та оновлення меблів. І в цьому випадку зробити ремонт тільки в одній кімнаті досить реально. Але якщо ви плануєте, знову ж таки повторюсь, замінити електрику чи опалення, переміщати стіни чи розширяти двері, тоді тут одним приміщенням можна не обійтись. І в такому випадку ремонт буде капітальним. До речі, багато порад і лайфхаків по ремонту я публікую у себе на Facebook та Instagram сторінках. Переходьте на них по посиланнях під цим відео, підписуйтесь, лайкайте та зберігайте їх собі. Визначаємось із бюджетом. Щоб заповнити для себе цю графу, рекомендую ознайомитись із актуальними цінами в салонах та магазинах. Буде корисно зробити виїзд вихідного дня і промоніторити ціни у великих будівельних магазинах, попередньо визначившись із квадратурою стіни чи підлоги. Занотуйте собі попередню квадратуру приміщення, а консультант в магазині вам підкаже, як краще прорахувати кількість необхідного матеріалу. Ще хороший варіант – це дізнатись у знайомих чи друзів, які недавно робили ремонт, в яку приблизну суму їм він обійшовся. Поцікавтесь, яким салонам вони віддавали перевагу, чи звертались до дизайнера і скільки коштувала робота майстрів. Одним словом, заведіть собі блокнот і занотуйте усю корисну інформацію. Особисто моя порада. Якщо ви приблизно прокинули ціну, наприклад, це 100 тисяч гривень, то тепер беріть і множте її на 3. Повірте, ця сума буде більш реальною до тої, яка буде на виході. Чому, спитаєте ви? А тому, що в процесі ремонту завжди виникають нюанси. Наприклад, матеріалів потрібно більше, виріс курс долару, робота складніша і, відповідно, бригада в кінці озвучує вищу ціну. Так робити ще дуже корисно для вашого здоров'я, адже, повірте, дуже великий стрес, коли ви очікуєте ціну ремонту 100 тисяч гривень, а на виході отримуєте 300 тисяч гривень.
Звертаємося до дизайнера і готуємо дизайн-проект. Цей пункт ви особисто для себе визначаєте, потрібно це для вас чи ні. Якщо все-таки ви вирішили звернутися до дизайнера, то раджу це зробити як мінімум за 3-4 місяці до початку капітального ремонту та за 1 місяць до косметичного ремонту. Це потрібно для того, щоб було достатньо часу на розробку проекту, внесення корективів і ви нікуди не поспішали. На виході від дизайнера в ідеалі ви одержите повний альбом із усією необхідною документацією, візуалізаціями, набором матеріалів та меблів. Також туди може входити авторський нагляд дизайнера чи виїзд його з вами на об'єкт чи в салони. Це в ідеалі, а взагалі ви можете домовитись із дизайнером на певну кількість проробленої роботи. Це може бути розстановка меблів, стилістичний підбір чи тільки візуалізації. І таких варіантів дуже багато. Основне, щоб ви підібрали те, що підходить саме вам. Шукаємо майстра чи ремонтну бригаду. В залежності від кількості роботи і термінів, які ви закладаєте, залежить, яка кількість людей буде працювати над вашою оселею. В цьому пункті раджу добре обговорити терміни із працівниками. І знову ж таки, множте їх на 3. Смішно, думаєте, число 3 моє улюблене? Якби ж так. Просто з мого особистого досвіду терміни завжди відтягуються, і тут причин може бути маса. Немає потрібної кількості шпалер на складі. Плитка прийшла бракована, захворів один із працівників, а іншому треба їхати додому копати картоплю. Не просохла штукатурка, десь хтось щось не додивився, треба переробляти. У вас виникають якісь непередбачувані обставини і, відповідно, ми це все переносимо ще на тиждень чи два. Вибирайте будь-який варіант, він може підійти. Щодо пошуку майстрів, зверніться до дизайнера, вони часто з кимось працюють і можуть вам порадити. Також раджу спитатись у своїх друзів, чиїми послугами вони користувалися, і вживу ви можете оцінити їхню роботу. На ремонтній бригаді краще не економити, бо, як знаєте, скупий платить двічі. Коли вже готовий дизайн-проект і ви вже про усе домовились із працівниками і знаєте, в який день вони мають прийти, можете йти закуповувати матеріали. Варто врахувати такий нюанс, що деякі позиції можна прийти в магазин і зразу ж з ними виїхати, а деякі доведеться чекати по 1-2 місяці. Тому на етапі роботи із дизайнером можете замовляти двері, вікна і індивідуальні меблі. Робимо ремонт. Тут набираємось терпіння та витримки. Маєте можливість і бажання, підключайте до цього процесу дизайнера. Він допоможе вам розділити цей тягар. І пам'ятайте, як би довго вам не здавалося, що триває ремонт, він завершиться.
І останній пункт – завершення ремонту. Цей етап, мабуть, найприємніший, бо ти бачиш, як усе набуває завершеного вигляду, і нарешті ви можете насолоджуватись затишком і спокоєм. Можливо, в кінці вийшло не все на 100%, як ви цього хотіли, але повірте, якщо цей процент складає 70-60%, повірте, це перемога. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на мій YouTube канал та на Facebook, Instagram сторінки. Тисніть на дзвіночок. Буду вдячна за ваші вподобайки, коменти і перепосилання. Розповсюджуйте український контент. З вами була я, Ірина Кухарчук, дизайнер інтер'єру. До нових зустрічей. Па-па!